У Росії не буде жодних друзів, у неї не буде торгівельних партнерів, і її здатність фінансувати цю війну завершиться, посол США при НАТО Меттью Вітакер. Спроможність фінансувати цю війну на рашці. Яка вона є зараз і якою вона буде далі. Фінансування війни на рашці. А, <clears throat> кінець фінансуванню прийде не тоді, коли у них будуть закінчуватися кошти, буде, буде якийсь підсос, вони не будуть знати, як поповнювати чим і ким свої резерви. А це прийде на тому фоні, коли всім буде здаватися, як зараз, що у них все ок, і що війну вони можуть продовжувати як мінімум до двадцять восьмого тридцятого року, але це не так. Оцей піздець підкрадеться дуже неочікувано. Поїхали далі. Я готовий закінчити війну на умовах, які були у червні двадцять другого року, двадцять четвертого року, заявив Бункерний. Так, Кремль. Оці заяви про закінчення війни. сто гривень донат, дякую, молодці. ку ар-коди для донатів зараз бачите і номер картки Приватбанку. Так, готовність до завершення війни. Яка вона? А, ну, близько до нуля доходить ця готовність. Виникнення нової держави. Що значить виникнення нової держави, яка буде охороняти царя, але то буде початок кінця, то буде вже смертний підпис. Нової держави, нова, що там у них буде? Новий якийсь підрозділ вони створять, там, не знаю, навколо бункера вони створять якусь армію і там об'являть себе якимось Гондурасом. Ну, тобто, щось таке, ми таких новин чекаємо.
Так, поїхали далі. А, значить, Росія спрямовує бюджет на підготовку до війни з НАТО до тридцятого року. Ну да, так воно і буде. Е, значить, оця лавочка під назвою Рашистська Федерація, вона закінчує своє існування. Е, значить, на Сосії сталися вибухи на газопроводі Центральна Азія Центр, через що він припинив роботу. Боже, які гарні новини сьогодні. Е, пам'ятаєте, ми з вами бачили, що відріжуть якийсь шлях від рашистів. Може, це воно? Припинив роботу газопровід Центральна Азія Центр. Як це вплине на рашистів? Не так на них це вплине, як на людей, які зараз в наших очах дуже святі, відбілені, і навіть наші партнери, які, які зараз використовують рашистський газ. Тобто рашисти після оцього закриття Центральна Азія Центр, вони не будуть тепер якось, знаєте, мовчати, через, через кого вони продають той газ, щоб не було ніяких, типа, питань. Тобто зараз будуть якісь скандали такі прям міжнародні із країнами, які, ну, ну не могли просто втрапити у це лайно. Ну, на нашу думку, в смислі. А так там вони такі самі, як ті рашисти. Поїхали далі. Уперше в історії спостережень відбулося виверження вулкана Крашеннікова, Крашеннікова на Камчатці. Явище, ймовірно, пов'язане із восьмибальним землетрусом, який стався напередодні. Востаннє вулкан просипався ще шістсот років тому. Тобто природа вже не те, що натякає, а вже прямо каже: з'їбіться з цієї планети. Так, поїхали. Виверження вулкану, наслідки. І чи буде якесь продовження, може, якась е- цепна реакція землетрусів на рашці?
Для них новини не дуже гарні з приводу вулкану і що далі буде відбуватися. Для нас, як ви розумієте, це новини прям краще не придумаєш. А, минулого року, якщо я не помиляюся, ми з вами бачили великі переселення отого недонароду. Вперед, збираємо манатки. Так, поїхали далі. Спецпредставник Трампа Віткофф завтра прибуде до Москви. Постійний представник США при НАТО Вітакер. І що? Гонець прибуде до Москви. Що нам з вами з того? Що нам з вами після того? Не потрібно чекати на якусь справедливість, на якісь різкі рухи після, після цієї зустрічі. Нам буде об'явлено те, що рашисти щось почули і вони згодні до чогось. Але це, як ви розумієте, трошечки не так. Чого ти до сюди їздити за державний кошт? До Землі рухається корабель з інопланетянами. Ну, слава Богу. Так, астрофізик із Гарвардського університету Аві Леб. Він зазначає, що міжзоряна комета Зі Атлас може, або три ай Атлас, може виявитися кораблем з прибульцями. Мені іноді здається, причому навіть не іноді, а дуже часто, що саме ми з вами прибульці на цій землі. Так, ну що, прилетять до нас? Подивитися, яку срань ми тут розвели на цій планеті. Ми з вами ще не доросли до того, щоб з нами спілкувалися інші е- розумні цивілізації. Так що ми, як обізянки, будемо далі тут виховувати самі себе, наскільки це вийде. Але я вам більше хочу сказати. Карти кажуть, що ем, наша взаємодія з іншими там, я не знаю, расами, планетами, вона є. Ну, просто, може, не всі про це знають, да? Але вона є, вона існує. І не нашого це з вами ума діло, як то кажуть.
Давайте щось з цього приводу спитаємо. Ну, цікаво ж. Чи дійсно... Ну, це і так зрозуміле питання, просто давайте для вас я його озвучу. Чи дійсно є інші види життя, інші планети, інші раси? Безумовно. От безумовно. Навіть офіціально підтверджено. Їм до нас є якесь діло? Вони тримаються в тіні, вони зацікавлені в наших ресурсах, але не як загарбники, а як взаємообмін. Вони нам щось, а ми взамін щось. І я б навіть сказала, що вони нас охороняють, а не загрожують нам. Отака історія інопланетна. Рада підтримала законопроект президента про повернення незалежності НАБУ і САП. Ми з вами нещодавно дивилися, що скасування незалежності – це така тимчасова міра, яка відкриває умовний шлагбаум для зацікавлених людей, щоб вони зробили всі свої діла, а потім все повернули так, як і було. От давайте запитаємо, за цей час залежності САП і НАБУ щось трапилось чи не встигли? Так, звісно, не встигли. Да, да, да. А, відбілення, анулювання, тобто пропуск відбувся. Не всіх, всі не встигли. А якщо всі не встигли, тоді ми з вами чекаємо знов якихось змін в реструктуризації цих підрозділів. І ми з вами до цього бачили, що їх буде три, або буде додатково, або вони будуть розформовані на три підрозділи. Поїхав. Все для людей. Поїхали далі. Затримок зарплат військовим не буде, та навіть такого питання поставати немає у такі часи. Верховна Рада проголосувала за законопроект про зміни до бюджету, що дозволяє виділити додаткові триста мільярдів гривень на потреби оборони України. Це не потреби оборони України, це потреби кожної людини.
Зарплатні нашим військовим. Угу. Дуже багато дірок в системі, яка дозволяє тим чи іншим чином позбавляти зарплатні наших військових. Це можуть бути сто вісімдесят гривень донат, дякую, молодці. Це може бути штраф, це може бути якісь внутрішні бумажні історії, це може бути якісь затримки. Тобто дуже-дуже багато роботи ще для того, щоб наші можновладці, які тримають наші з вами кошти, достойно оплачували зарплатню нашим захисникам. Поїхали далі. Військові отримають додаткові п'ятнадцять днів відпустки. Вже в серпні це запрацює. Додаткові п'ятнадцять днів відпустки. А чи запрацює це? Однозначно так. А чи буде це на постійній основі і чи будуть цим користуватися наші військові? Я в цьому не дуже впевнена, бо вигідніше буде обирати кошти, а не відпустку. Тобто буде, буде якийсь ще варіант, або він вже є. Так, до восьмого серпня має бути укладена угода про припинення війни Рашки в Україні. Штати повідомили про це Раду безпеки О О Н. Вашингтон заявляє про готовність вжити додаткових заходів для забезпечення миру в Україні. Чули ми і не таке до восьмого серпня. Як там написано кінець війни? А, угода. Угода про припинення війни. До восьмого серпня.
Дивлячись з вами прогноз на серпень місяць, ми бачили, що серпень принесе нам велику радість. Так воно і зараз є. Та чи це буде та радість, на яку ми розраховуємо? Я не впевнена в цьому, але це вже добре, це вже гарні новини для нас із вами. Підпис про кінець війни буде підписаний не всіма учасниками цього процесу. Але він буде дійсний. Оце, ну, прикол в чому. Що, типа, знаєте, срать ми хотіли на думку підарашистів, і ще одна країна срать хотіла, і все припиняється. Оце непогана історія. Україна почала наймасштабніше будівництво оборонних споруд за весь час війни. Ну, так, вже саме час. Якраз дорога ложка до обіду, да? Програма зміцнення лінії фронту триває вже другий рік, але стикається з постійними затримками. Незрозуміло чому. Ударами і навіть арештом. Що? Ой, божечки. Наймасштабніше будівництво укріплень. Угу. Наймасштабніше порівняно, порівняно з чим? Якщо нічого не робити, да, наймасштабніше, це точно. Наприкінці цього року ми з вами будемо укріплювати території, з яких відійшли рашисти. Тьфу-тьфу-тьфу. В двадцять сьомому році розпочнеться повернення українців з-за кордону, заявили в звіті ен бе у. Дивляться наші прогнози, це приємно. У двадцять п'ятому та двадцять шостому роках щорічно виїжджатиме близько двохсот тисяч осіб. Угу. Ну, це ж гарна новина. Білорусь формує нову армійську бригаду. Це ще не вгамовні, боже. Бригаду С С О на кордоні з Україною. Вона базуватиметься в Гомельській області. Якийсь, значить, хтось заявив, що це, так би мовити, неспокійний напрямок, який тримає усіх нас у тонусі. Так. Загроза з боку Білорашки.
Загроза є з самого початку війни, і вона досі дійсна. Я вам хочу сказати, що це така е, темна лошадка, яка ще, за рахунок якої е, у нас буде дуже, дуже багато біди або одна велика біда. Отаке нехай не збувається. Дав же Бог сусідів, Господи.